Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на нашому занятті. А хто до нас сьогодні завітав? Так, це наша лялька Галинка. Який на ній красивий святковий одяг! А що це за одяг, малята? Так, це український одяг. Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині, сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Нас Галинка запрошує у гості до села, де живуть її дідусь та бабуся. Це дідусь Мирон та бабуся Орина. Ось вони нас зустрічають. Погляньте, а що у бабусі в руках? Так, це хліб та сіль. Хліб лежить на рушничку. Це вишитий рушник. Такий звичай існує зустрічати дорогих гостей хлібом та сіллю на вишитому рушничку. У народі кажуть, хата без рушників, як родина без дітей. У кожній українській хаті є рушники, ними прикрашають оселі. Вишиті рушники створюють затишок, зміцнюють родину. У народі казали, де сяє вишиття, там злагода і добре життя. Рушник – це оберіг, символ життя, щастя і долі.
Бабуся вишивала не лише рушники, а й вишила мені вишиванку, а також моєму братику Іванку. А ще мені на голову зробила віночок. Дідусь Мирон посадив біля хати кущ калини. Навесні вона рясно квітне, а восени вкривається червоними кетягами ягід. Калина має цілющі властивості, лікує людей. Любиш Україну – посади калину. Запрошую вас, малята, послухати вірш про калину. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Калина, малята, це наш оберіг нашого українського народу. Отже, малята, любімо і цінуймо свою рідну землю, де ви народилися та живете, нашу Україну. А наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!